Дівчата з восьмим березня вітаю, в серцевих справах успіху бажаю, душа нехай летить по небо краю від задоволення.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у нас на календарі п'ятниця, восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю моїх підписниць, моїх глядачок з цим чарівним весняним днем, з Днем жіночості. Дай Боже нам прокинутися зранку від подиху чарівної весни, почути вітру радісну співанку, вже перемога і нема війни. Я від щирого серця бажаю мирного неба над нашою Україною. Ну і сьогодні я до вас з цікавим візерунком. Цей візерунок я зв'язала в рамках спільного проєкту візерунки ю ей. Автором цього проєкту являється Тамара Новікова, наша харків'яночка. Сам проєкт знаходиться в телеграм-каналі. Група так і називається Візерунки ю ей. Знаходьте цю групу в телеграм-каналі, проходьте, приєднуйтеся, додавайте свої майстер-класи, свої візерунки. Ми будемо раді кожній майстрині. Ну, а зараз коротко про цей візерунок. Так цей візерунок виглядає з лицьової сторони, він в міру ажурний, в міру рельєфний. Ось така перед вами краса. Так він виглядає з лицьової сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Візерунок нескладний, справиться навіть починаюча в'язальниця. Свій зразок я в'язала із трьох рапортів. Ось один рапорт, другий рапорт і третій рапорт. І у висоту також я пров'язала три рапорта. Один рапорт, другий і третій рапорт. В'язала я зразок із пряжі Alize Lana Gold Classic по складу п'ятдесят один процент акрилу і сорок дев'ять процентів вовни по метражу на сто грам двісті сорок метрів. І кого зацікавить колір, це колір номер двісті. Зразок в'язала я спицями самими звичайними, це спиці від фірми Yarn Art, це шкарпеткові спиці, і це спиці номер три. Також для в'язання нам потрібні будуть два маркера. Один маркер я буду використовувати для переплетіння петель, і другий маркер я використаю для того, щоб відділити петлю симетрії. Я буду з вами пров'язувати кожен рядок. У відео кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і я додам у відео також загальну схему цього візерунка. Але не всі полюбляють в'язати поворотними рядами, тому у відео я ще додам схему при в'язанні по колу. Також ці дві схеми я додам у розділ «Спільнота». Перша схема – це у нас схема поворотними рядами. Рапорт візерунка складається із п'ятнадцяти петель, плюс одна петля симетрії і плюс дві кромкові петлі. І у висоту ми будемо пров'язувати дванадцять рядів. Також на схемі я позначила кромкові петлі фіолетовим кольором, жовтим кольором позначена петля симетрії, петлі, які перехрещуються з нахилом вправо, я позначила зеленим кольором і коричневим кольором позначила петлі, які перехрещуються з нахилом вліво. Оскільки не всі люблять в'язати речі поворотними рядами, я також зробила схему по колу. І на цій схемі, як ви бачите, у нас відсутні кромкові петлі і немає петлі симетрії. Рапорт візерунка становить п'ятнадцять петель і дванадцять рядів у висоту. Ну а тепер, якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка, тому самим звичайним способом на спиці я набираю вісімнадцять петель. Сюди входить п'ятнадцять петель рапорта, плюс одна петля симетрії і плюс дві кромкові петлі.
Я набрала петлі, тепер в'язання ми з вами повертаємо і в'яжемо підготовчий ряд. Кромкову петлю першу я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І тепер всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали підготовчий ряд. Перший ряд кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, виворітна петля. Тепер місцями міняємо три петлі. Я знімаю на маркер дві петлі, залишаю ці петлі за роботою і пров'язую лицьову петлю. Петлю не затягуйте, щоб був гарний візерунок. Тепер із маркера повертаю дві петлі на ліву спицю і пров'язую їх лицьовими. Одна лицьова і друга лицьова петля. Слідуюча петля лицьова. Тепер знову міняємо місцями три петлі. Першу петлю я знімаю на маркер, залишаю перед роботою, слідуючі дві петлі пров'язую лицьовими петлями, з маркера повертаю петлю на ліву спицю і пров'язую лицьовою петлею. Петлю не затягуйте. Далі в'яжемо п'ять виворітних петель. Одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Тепер дві петлі пров'язуємо разом виворітною петлею. Пров'язали дві петлі виворітною, робимо накид. Тепер я чіпляю на праву спицю маркер і пров'язую петлю симетрії. Слідуючу петлю кромкову пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали перший ряд. Другий ряд кромкову петлю знімаємо, пров'язуємо виворітною петлю симетрії, маркер переносимо і далі всі петлі, включаючи накид, пров'язуємо виворітними. Так в'яжемо до кінця ряду.
Дов'язуємо до кінця ряду і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, сім петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Чотири петлі виворітних. Одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Далі пров'язуємо дві петлі виворітною петлею. Пров'язали дві петлі разом виворітною петлею, робимо накид, виворітна петля, маркер переносимо на праву спицю і пров'язуємо виворітною петлю симетрії. Кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Четвертий ряд. Всі петлі до кінця ряду пров'язуємо виворітними петлями. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля. Тепер міняємо місцями три петлі. Дві петлі знімаємо на маркер, залишаємо за роботою, слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою, повертаємо з маркера дві петлі на ліву спицю і пров'язуємо лицьовими. Першу петлю дуже не затягуйте. Далі в'яжемо дві лицьові. Пров'язуємо слідуючу лицьову. Тепер міняємо місцями три петлі. Я знімаю на маркер першу петлю, залишаю перед роботою, пров'язую слідуючі дві петлі лицьовими, одна лицьова, друга лицьова. Тепер з маркера повертаю петлю на ліву спицю і пров'язую лицьовою петлею. Далі в'яжемо три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом виворітною. Пров'язали, робимо накид, дві петлі виворітних, переносимо маркер, Пров'язуємо петлю симетрії і в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Всі петлі в шостому ряду пров'язуємо до кінця ряду виворітними петлями. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, виворітна петля, сім петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Тепер дві петлі пров'язуємо разом виворітною. Пров'язали, робимо накид, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Маркер, маркер переносимо на праву спицю і петлю симетрії пров'язуємо виворітною. Кромкову петлю по лицьовій стороні я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Всі петлі у восьмому ряду до кінця ряду пров'язуємо виворітними петлями. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, виворітна петля. Тепер міняємо місцями три петлі. Я на маркер знімаю першу і другу петлю, залишаю ці петлі за роботою, далі пров'язую лицьову петлю. Петлю не затягуйте. Тепер повертаю дві петлі на ліву спицю і пров'язую ці петлі лицьовими. Одна лицьова петля і друга лицьова петля. В'яжемо слідуючу петлю лицьовою. Тепер міняємо місцями три петлі. Першу петлю я знімаю на маркер, залишаю перед роботою, пров'язую дві лицьові петлі, одна лицьова і друга лицьова петля. З маркера переносю петлю на ліву спицю і пров'язую лицьовою петлею. Теж цю петлю не затягуйте, щоб у вас був гарний колосок. Далі в'яжемо одну виворітну петлю. Дві петлі пров'язуємо разом виворітною.
Робимо накид, чотири петлі виворітних. Одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Маркер переносимо на праву спицю, пров'язуємо виворітною петлю симетрії і в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду. Десятий ряд. В десятому ряду всі петлі до кінця ряду пров'язуємо виворітними петлями. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, сім петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Далі пров'язуємо дві петлі разом виворітною. Пров'язали дві петлі разом виворітною, робимо накид і пров'язуємо п'ять виворітних петель. Одна виворітна петля, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Маркер переносимо на праву спицю і пров'язуємо виворітною петлю симетрії. Кромкову петлю в кінці ряду я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі одинадцятого ряду. Дванадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Пров'язуємо виворітною петлею петлю симетрії, маркер переносимо на прав-, на праву спицю і далі всі петлі дванадцятого ряду пров'язуємо виворітними. Так в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми з вами пров'язали петлі дванадцятого ряду. Ми з вами закінчили в'язати рапорт візерунка, тобто ми пров'язали у ширину вісімнадцять петель Це дві кромкові петлі, петля симетрії і п'ятнадцять петель рапорта. І у висоту ми пров'язали дванадцять рядів. Якщо вам цей візерунок сподобався, якщо моє відео було для вас корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!